Пан Іван задає таку загадку, на котру теж немає ідеального, ну, такої, знаєте, ідеальної відповіді, тому що я ж председатель в нашому кооперативі, і у мене така сама проблема, як от описує пан Іван. І виходу ідеального нема, тому що якщо ми вибираємо щось дешеве, воно недовговічне, хочемо ми чи не хочемо. Значить, треба подивитися, пан Іван питає, автомобільна дорога на схилі, посипана гравієм і втрамбована під вагою легкових автомобілів. Сильні дощі наробили канав, асфальт не скоро буде. Як краще і чим закрити канави? Дякую. І ось тут і виходить, що для того, щоб поток води не змивав покриття, нам треба обирати щось важке. Наприклад, крупний щебінь спочатку, втрамбовувати його гарно, а потім вже робити іншу відсипку. Але на схилах, от саме за цієї от концентрації води, воно виходить те, що легеньке, воно його змиває донизу. Наприклад, гранвідсів змиває майже одразу. Якщо ви посипете бітумною крихтою, там виходить така фігня, що частково ця крихта зліпається під температурою і під колесами, а частково вона вимивається. І знову ями, і знову ви пригаєте. Тому і виходить, що нема такого ідеалу. Найкращий варіант в вашому випадку, друзі, от коли є така ситуація, був і залишається комбінований. Що означає комбінований? Вам треба підібрати суміш, але не купувати готову, тому що готову, знаєте, от є, коли я шукав суміш, чим відсипати дорогу, мені пропонували дорожню суміш із двох фракцій. Там фракція, здається, 5-10, 40-20, або фракція 20-40, 40-70. Але вони роблять наступним чином. Ви замовляєте машину змішаної фракції, а вони беруть і просто ковшом насипали ту фракцію, насипали ту фракцію, воно нормально не перемішано і так далі. А тут головне, от чому бажано робити з декількох фракцій, щоб був ефект розклінювання. Що це означає? Значить, коли ми з вами відсипаємо дорогу крупною фракцією, там є пустоти, відповідно, да? Ну, тому що фракція ж вона крупна. І дощ, коли тече великим потоком, він, звісно, потрапляє між крупної фракції, іде її взвішування, іде замочування основи, і дорога знову руйнується. Якщо ми з вами будемо робити, в залежності від того, яка там товщина, будемо робити наступним чином. Тобто ми, наприклад, відсипали в один ряд фракцію 40-70, пересипали більш дрібною фракцію, наприклад, 5-10. З 5-10 можна змішувати з гранвідсівом.
Знову відсипали крупну фракцію 40-70 і знов розклинули 5-10 і гран відсіву. Значить, що це дає? По-перше, крупна фракція, вона краще витримує динамічне навантаження машин. А розклинювання заклинює і не дає потоку води, цьому потоку води дуже швидко це розмивати. Тобто от ця комбінована система, вона не ідеальна, але вона пролежить довше, просто довше пролежить. Тобто принцип, про котрий я вам розповідав, золоті правила Олександра Терехова на вебінарі, якщо ми хочемо менше вкладати гроші під час експлуатації, нам треба більше витратити грошей під час будівництва. Тут так само, якщо ви заморочитесь трошки більше, то ця дорога прослужить вам довше. Якщо ви це зробите швидко, чимось там відсипали, ну то й вона таки і відслужить. Ну це закон природи. Нічого ви з цим не зробите. Але на схилі все ж таки був і залишається саме комбінований варіант. Ну і далі. Основне правило, коли от робиться дорога на схилі, якщо ви звернули увагу, полотно формується вліво-вправо, і ось тут формуються канави. Бачите? Тобто головне завдання відкинути воду в канави, і саме в канави, котрі робляться з бетонних лотків, от по цим канавам і тече поток води. Тобто, коли ви робите відсипку, вам її треба робити так само, не дивлячись на те, що це у вас щебінь, і щебінь він якби дренує. Якщо ви будете уважні, ви побачите, що при сильному потокі дощу, коли йде насичення верхніх шарів, да, то частина води вона починає уходити вниз. Тому, якщо у вас дорога має отак от вже колії, вам треба, відсипаючи, формувати оцей от контур. Тобто десь може зрізати, десь підсипати, але намагайтеся формувати саме таким чином, щоб при сильних дощах, щоб поток води максимально відводити вліво-вправо. І відповідно, якщо ви тут формуєте дуже великий поток води, тут ви можете відсипати взагалі крупними каміннями, щоб їх потоком води не змивало, і камінь приймав частину енергії потоку на себе. Да, його буде, друзі, замулювати ілом, піском, брудом, але його оцей от пісок, бруд якби розклінить. І великий камінь, він буде краще тримати це узбіччя. Зрозуміло? Тобто отакі от прості правила, в принципі, дозволять вам зробити дорогу більш надійною.
Але в ідеалі це бетонні лотки, асфальтове покриття, щоб сама основа не мокла, щоб її не розмивало зверху. Бо знаєте, як на схилі воно починає зараза. На схилі йде, отут, якщо з'являється якась ямка, тріщинка, оця вода починає потрапляти сюди і починає підривати основу. І все, і дорога пішла руйнуватися, вона може піти отак волнами, тому що намокла основа, і вона як сповзає під навантаженням. І от саме великі каміння от від цього рятують. Щоб були великі каміння. Так, дякую за ваше питання, друзі. Ми йдемо з вами далі. Так, і лайки ставте, не забувайте і рекомендувати відео і канал.